Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Toyota Tundra 2013 року випуску в лонговій будці. 5,7 на газіку. Все працює без нарікань. По техніці автівка повністю справна. Тут багато доработок. В цю тундру вклали ще дві ціни тундри. Встановили Фоксі підвіску по колу. Встановили задні пневмобалони. Диски класні, чорні, дуже класно виглядають, легкосплавні на резині АТЕшці. Класний автомобіль в матовій плівці. Тут дуже багато доопрацювань по ходовій частині, по оптиці, по мотору. Все зроблено, жодних нарікань немає, камери 360. Є навіть компресор в задній частині авто. Встановили ще один акумулятор. Розетки 220. Салончик охайний, взагалі без зауважень. Все виглядає дуже класно. Дверні карти теж чистенькі. По передній частині повний електросклопакет. Це компресор, кнопка на вихід для компресору. Це встановили окремий акумулятор. Є вихід для підсвітки для заднього ряду. У передньої підсвітки три режими вибіру, підсвітка салону. Тут дуже багато чого вивели. Є лебедка по передній частині, по задній частині, підсвітка для заднього ряду, USB вивели. Окремо працюють від батареї, від основного акумулятору ще одного. Дуже багато блокувань. Також зробили оффроуд режим, який відмикає повністю всі системи безпеки. Є кнопка відключення всієї електрики і світла в автівці. Є також кнопка для повністю відключення питання в автомобілі. Все зроблено для безпеки. Штатна мультимедіа замінена на Android. Все працює, жодних нарікань немає, блютузик, мультикермо, круїз. Всі блокування залишилися по штату. Тачка класна, чесно вам скажу. Дуже багато чого зробили. Дуже коштує вашої уваги, так сказати. Тому, друзі, чекаємо на вас, Сумська 2А. Приїжджайте з 9 до 8. Автівку можна придбати за готівку в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.